Може, на пиріг з яблуками заробимо і дружина спече. Забув де в саду. Їли за обі щоки. Антонівка звичайна. Ніякі мікроби, нічого. Тобто руки постійно мити і так далі. Тобто шикарно, класно, чудово. Іншими словами не описати. Всім доброго ранку. Загрібаю яблуки, нападали, просто дихати нічим уже. Воно тут починає гнити, мухи і все. Треба зібрати їх і винести туди, де перегной у нас. От. А потім буду траву згрібати. Вчора викосив нарешті, забув де в саду. Викосив в саду вчора, і дощ переривав мене два рази. Я починав косити, дощ пішов. Я в гараж косу додому, потім вечором ще докошував. Погода була. Ну, сьогодні можна було покосити без проблем, бо сьогодні погода гарна. Але вчора було нічим займатися, і мені захотілося вчора викосити. Так що будемо потихеньку згрібати, покажу. Бачите, їх скільки тут. І ще висить ще більше, ніж впало. Я хочу цю гілку повністю зрізати осінню. І нехай вона відростає, омолажується це яблуня. Бо такі дрібні яблуки, ну куди вони падають, і вони тверді, не смачні. Їх тільки зривати і здавати комусь на сік. Але ми цим займатися поки що не плануємо.
І таку траву, коли скошуєш отакою бензокосою, воно дуже подрібнюється, і таку траву корови не їдять. Тому тільки на мульчу або просто повикидувати. Тільки косою такою звичайною, класичною скошуєш, оце тільки тваринам. А така трава, її звичайною косою тяжко, тільки коли трошки вище, тоді скашується добре. Сьогодні якраз вирішив піти перевірити там, де яблуки, я казав, є, дичка росте. Там, де я гриби збирав в прошлому відео, і там далі є ще яблуня, дичка росте. Так що я хочу піти перевірити, що там залишилось, може є чи немає. Покажу вам, як вони ростуть. І покажу краєвиди знову. Там є місця красиві, так що вперед. Знову та сама парочка. Треба пройти, там натягнут канат, от, і треба обходити з правої сторони, щоб мене не заділи, якщо побіжуть. От, побігти. І цей канат мене просто пополам переріже. Ну, пішли. Бачите, куди ж натягнуто. І непонятно, як мені переходить. Швиденько переступаємо через ці канати. Коли ходжу отак от по траві, дивлюсь, щоб на равликів не наступити. Бо ну, люблю природу, не хочу порушувати нічого. Знаєте, отак просто даже подивитися, ну, насолода ж, блін, як равлик просто повзе, як птахи літають. Ну це, блін, щастя от за цим споглядати. Да, може хтось там пройде і наступить на равлика, і нічого страшного, ну для мене це краще не треба.
Нехай живуть, у кожного своє життя і кожен має право жити на цій землі. Перейшли поле, я думав, грузно після доща, але пройшов. Ось оця дорога, і понад нею росте багато яблунь. Це великий тополь величезний. Оце яблунька. І ось тут яблук практично немає, позривали може вже. Але там по одному висить. Зараз піду зірву. Одно яблучко. Твердий сорт, але дуже смачний. Такий якраз в пиріг кудись. А це інший сорт. Це таке зеленовате ще. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за сорта яблук. Ось такі яблучки зірвав. Це інший сорт. Тут ще ростуть он, якийсь ще інший сорт. Тут багато сортів яблук. Може, ви знаєте і напишете в коментарях, що це за сорта. Калини тут просто завались. Тут краса яка. Зараз підемо по цій доріжці. Ще отакі яблучки. Ми прийшли особо не за яблуками. Так більш погулять, показати вам краєвиди наші. Ну і трошки різних яблук позбирати. Може, на пиріг з яблуками заробимо і дружина спече. Можна вдома в саду не саджати нічого. І яблуки, і горіхи, все можна взяти ось тут і взагалі у себе не мати саду. Ті, що попадали, тут ще нормальні яблука. Тут висока трава і вони не побились. Так що можна назбирати. Ось які гарні яблучка. Я це дерево не бачив раніше. Не хочеться вже такі сильно біти червіві брати. Буду вибирати. Але на самому дереві я не дістану.
Це вже червіле. Винахід із борщовика бур'яна палка. І цьому спробуємо зняти яблуко. Спіймати. Оп. Одне є. Оп. Хоч для цього бур'ян знадобився. Я з ним борюсь у селі, а тут, і бачите, він користь приносить. Такі яблучка. Ну теж, блін, супер яблука. Таке вдома хочеться посадити. Який тополь товстий, величезний, до самих хмар достає. Цікаво, скільки йому років, цьому тополю. Мені здається, років 100 буде. Він прожив більше мене. Красота. Тут очередний ровчик. Такий ж самий, як там, тільки ще глибше. Там болото залишилось. Це якраз от біля цього тополя внизу. Цілий сад. Дивіться. Це не то, що там я понад дорогою ходив. Тут просто величезна кількість дерев. І ось, дивіться, яблуня висить, он багато яблук, таких жовтих. Такий сорт мені подобається. Вони дрібненькі, але трошки можна взяти докупи. Багато брати не буду, бо вже і так повне ведро. Такий сорт ще. Тут різноманітні яблука просто, ну. Вибирай, які хочеш. І тут дуже багато дерев. Хоч мені місцеві казали, що тут яблук немає, але можна назбирати скільки завгодно. Цей сад дикий, як кажуть місцеві. Його ніхто не садив. І яблук можна повно назбирати. Звісно, що їх вже збирали. Тут їх було набагато більше. Тому що, бачу, сліди є від фір. Коникам заїжджали і збирали на фіру ці яблука. Але тут ще багато залишилось, і мені вдосталь цих яблук назбирати, мені он ведра вистачить. Я їх солити не буду. Чисто для пиріг там так поїсти. Спробувати різні сорта. Ну, велика кількість дерев. Їх дуже багато. Вони туди, туди уходять аж до дороги туди. До наступного села. Який сорт подобається, викопуй і саджай вдома. Ось такі хмари наді мною пливуть. Краса просто.
Природа навколо нас дуже красива, і цим треба мати час насолодитись. Отака просто дика природа. Хто каже, втомлюється від села, від такої природи, хочеться до міста, там в парки якісь. Не знаю, я в дитинстві ось в такому приблизно середовищі жив. Я жив в маленькому містечку, і там були ставочки, і такі самі дерева, і дика природа, і мені це подобалось, і зараз подобається. Я не знаю, як це може набриднути. А якщо велосипед спортивний, так ще можна кататися куди завгодно, щось бачить, купатись на річках. Шикарно, класно, чудово. Іншими словами не описати. Я не проти там якісь класних курортів, це я тільки підтримую. Я сам туди хочу. Але ось так просто вийти погулять, ну, не знаю, мені кожен день хочеться так, от таку природу бачити. Хтось каже, що шашлики вдома набридають робити. Знаю, я просто їх не роблю кожен день, тому що немає кожен день там настрою там, на кожен день це робити. А так, раз на місяць це дуже прикольно там посмажити щось, якусь страву для сім'ї приготувати. В місті я вибирався тільки там раз на півроку, а то й раз на рік ми виїжджали там щось посмажити. А тут я набагато частіше це роблю. Сьогодні слухав, ну, натрапив в інтернеті на передачу доктора Комаровського. І про що там йшла мова? Про те, що він каже, що не треба себе зачиняти в такі умови, де, знаєте, такі стерилізація більш, все чистеньке, все, нічого там нікуди не доторкнуться, ніякі мікроби, нічого. Тобто руки постійно мити і так далі. Тобто, звісно, що руки мити треба там до їжі, да? Але все одно там люди бувають такі, що заморачуються дуже. Там постійно руки миють, там не доторкаються ні до чого, бояться забруднитися, боятися в такі умови от прості попасти. От, я з ним згоден, от, буваючи іменно в таких от місцях простих, там, хто мандрує більш, просто от їздить, і їм цікаво там на велосипеді там проїздити, кудись там от побувати, там бутерброд в лісі з'їсти і так далі. От. І якщо ми більш в таких місцях буваємо, ми більш закаляємо свій імунітет. Ми тренуємо його, тому що біля нас постійно якісь є мікроби, є Інфекції і так далі. Тобто ми постійно свій імунітет в бойовому режимі використовуємо. Тобто він постійно тренується захищати наш організм. От. І тому я веду, що я от в цьому відео казав, я менше почав хворіти, коли приїхав у село і почав тут жити. От я раніше міг там, ну, 3 рази на рік перехворіти. Зараз, ну, навіть ні разу на рік не перехворіти. Розумієте? Я от, може, пов'язую з цим, от це на роздум вам. Пишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. Зараз знову спробуємо через чат GPT дізнатися. Зараз узнаємо, що це за сорт. Так, окремо сфоткаємо. Про це яблуко дізнаємося. Що це за сорт? Нагадує Антонівку червонобоку. Пепін шафраний, черенет. Коротше, щось от таке. А оце зелене. Що це може бути? От, давайте дізнаємось. Антонівка звичайна. Як ви думаєте, правду він написав чи ні? Зараз от йшов мимо кукурудзи і згадав, що колись, коли був маленький, ну, ми з татом просто в полі отак от зупинялись на машині, там відірвав 10 качанів, приїхав додому, зварив і їли, отак от сіллю натирали, маслом і їли за обі щоки. І так було смачно, не передати словами. І кукурудза така солодка була, прямо не знаю. Зараз якісь сорта спеціальні садимо, якісь там білі, там суперсолодкі, там якісь сорта. І зараз от останній раз їли, ну, зриваємо цю кукурудзу, варимо, воно ніяка вона. Не смачна і ніхто не хоче їсти, викидується все це. Я максимум там один качан з'їдаю і, ну, не смачне, да? От. А що змінилось? Я не знаю, що в полі раніше садили таку солодку кукурудзу. Звичайна кукурудза для кормів, я так думаю, куди вона йшла? Для тварин. От, звичайна кукурудза. І була смачна. На сьогодні нагулявся, яблук назбирав вже більше, ніж грибів. Вже повне ведро, там було на дні. Ну і до зустрічі в нових відео. Пока.